Всім привіт! Ви на каналі KOZA4OK. Сьогодні з вами я, Лоу Про. І сьогодні ми будемо грати з вами кейс симулятор. Ой, у мене є відео про Бум-Бум канал, який ко- скаже, що я в нього копіюю відео. Ну я не знаю. Оце от відео, я думаю, що я його реально скопіював, але я хочу просто повідкривати кейсів і подивитися, чи мені залетить це відео. Якщо він скаже, що я його, я в нього скопіював це відео, ну мені все рівно, я його видаляю. Я, він, буде, він це відео буде дивитися, переглядати, я йому буду казати. Е, буду казати, якщо я йому, я в нього копіюю, а ви, якщо я в нього скопіюю все таке, ну тоді видаляю я то відео. І буду постаратися щось робити інше. Ну, у мене поки є своїх вісім тисяч п'ятсот голди. Давайте їх потратимо на якісь кейсики. Давайте купимо отакий один, один такий. Ну, таких можна п'ять. Ще чотири докупили. Так, яких ще можна докупити? Воно отаких. Давайте відкриємо їх. У мене ще шість тисяч лишилось. Якраз те, те, що треба. О! Давай. Лего нормально! Або. Да, блін, епік. Окей. Блін, а я забув тут спорт, тут ножик Б М М дев'ять байонет. Та блін, рарка. Хочу Лего. Окей, давайте ще раз відкриваємо цей його самий. Давай, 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 давай. А, до речі, м, замість того, на тому відео, то що я е, казав, я його лице спалю, я скажу, я інше спалю, я його номер спалю телефона, номер телефона спалю. Оце буде е, де прикольно. Йому просто всі дзвонюють, просто р- дзвонять. Ну і, но, коли на тому відео набереться хоча б десять лайків. Ну, хоча, або хоча б п'ять. Я вас не насилюю. Так. Це мені не треба. Так. Останній кейс, і в мене ще буде там той. Ну, це перед, передостанній кейс. Ех, епік. Ні однієї ліги. Капець. Окей, відкриваємо. Мені було, звісно, випав е, той во, е, танто і тички. А, понятно. Ну, тут а, все таке. Окей, давайте то все продамо. Я не розумію, що тут таке? Так, то не треба мені. сто голди, йо-моє. Окей.
Давайте трохи піднафармимо голдишки. Якщо ви не знаєте, як її фармити, просто отак от заходите. Ви е, отак от купляєте раз, два, три, чотири, п'ять, е, п'ять, ну, десять до крафта, до крафту скінів. У мене було шість тисяч голди. А зараз три тисячі. Я їх беру, крафчу. Випадає такий, і я, я окупився на пару тисяч голди. Так можна фармити голду, щоб не, е, ну, не вбивати людей, все таке. А і е, е, в школі я був бум-буму, ну, Макс, Максу Ікс, можна так його називати, розказав про це вот. Е, то, ну, то, що він на відео казав, в, е, о, во, я знаю, як можна фармити голди, щоб не іграти вот, вот ці от бліки нажимати і, і фармити так голди. Але це була моя ідея і так фармити. А він просто взяв, то скопіював. Ну, можна ще, звісно, замість, ну, замість епіків брати Леги і Origin колекцію, саме, самі дешеві, і просто закупати десять. Може бути, може повести на ножик, а може повести на Глок або А К Р. Вони тут ду- дуже дешеві, хіба ножики найдорожчі. Так, давайте. Так, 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 так. Ну, е, окупився. Да, я окупився трохи. На, го- на одну тисячу голди я окупився. Давайте ще крафтимо. Так, бі-бі-бі-бі. Dragon Glass! Та ё-моё! Ну, Unreal. тридцять сім тисяч. Просто все. Відкриваємо кейс. Я, не, я буду по-чесному грати, я не буду вже крафтити. У мене і так уже сорок тисяч голди, ё-моё! От, йоу. Якщо мені випадає А К Р Дрінг, Дрінг Легата, так ще й статрек, все. Я окупився мега сильно. Ну мені навіть не статрека хватає, щоб я окупився, я думаю. Давай, давай, давай. Ну блін, поки щось погано випадає. Поки щось вообще. О, ножик пролетів. Юмп, пліз. Ну та як? Капець. Эх. Давай, опять. Ні одного епіка поки. Ого. Тут ножики вообще дешеві, крім М дев'ять е, і керамбіта. Вони, вони тут дорогі. Ну то не нормально. Дві леги. Всі рарку, всю рарку, просто всі рарки. Та йо-моє, мене вже, вже ця реклама заду... з- надоїла.
М. Так. Давайте, давайте купимо зону дев'ять. десять штук. Погнали, відкриваємо. Відкриваємо. Випадає монстр, статрек, імба. Просто. Ну, це не- ну він дешевий, значить, я поки не в окупі. Е, зона дев'ять. Не мега, мега мало. А і, до речі, можна покупляти тут найдорожчі М П п'ять зона дев'ять і може повести на М сорок або на п'ятдесят сім. Вони тут мега дорогі, вони по десять тисяч коштують продавати їх. А кунай по тисячі. І може вам не повести, бо на ножик більший шанс, щоб ви, випав він. А в реальному стендофі можна так само робити. І тобі може норм... і тобі може повести. І ти можеш просто ой-ой-ой-ой-ой, що робити. Ти будеш найкрутішим там. П Ж монстр, ну статрек, та йо-майо. Чого воно прилітає? Давай, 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 пліз. Випаде. Епік. Любий статрек. Кунай там був! Кунай! Статрек! Скільки? А, він вообще дешевий. Давайте продамо. Я поки чекаю. Так. І відкриваємо. Давай, давай, давай. Я зараз буду не в окупі. Та випади з Фамас, статрек, монстр. Ну блін, чого так тяжко випасти тобі, Фамас? Мені ще ні одної ліги не випало. Лише два епіка. Ого. А я, а, а я, виявляється, невезучий вообще. Ех, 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 ех. Епік давай, епік, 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 епік. Давай, давай, давай. А ну давай, давай. Давай, давай. Ну да, таке собі випало. Давайте. Блін. Так, давайте оце от ще продамо. Блін, не крафти. Так, а тепер заходимо сюди. Легендарки і зона дев'ять. От. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Буду сподіватися на, на пушку. Червоненьку. Кунай. Я в мега мінусі, йо-майо.
Закупаю тоді на всю голду. На всю голду. Я жорсткий, та. Ну, та Макс, Бум-бум канал. Він просто брав отак от по три, виходив і далі пішов брати. Все, у мене голда кінчилась. Так, крафтим. Не повезло. Не повезло. Не повезло. І все. чотири тисячі. Так, так. Ё-моё, я в мега мінусі. Ну, е, ну ще можу скрафтити один. Пліз. Пліз. На базу! двадцять тисяч. Сюда просто. Сюда. Ого. Ну, ні, воно тут реально все дуже дороге. Окей, давайте. Давайте. О, да ё-моё. А ну-ка, давайте Фуріус колекцію. Отак, отак. Я не розумію, що тут таке мені. Окей, найдорожче у нас тут нічого. Тоді Фуріус не беремо, беремо Origin і просто закупаємо на всю голду. А скільки в мене їх? Ага, значить, ще два. І все, я тоді крафту. Крафчу. Не повезло. Супер не повезло. А що тут? О, ра-ра-ра-ра-ра. Не знаю. Один, два, три. Один, два, три. Ні, один, два. Так. То вже п'ять в мене є. Значить, ще раз, два. Раз, два. І раз. Ой-ой-ой-хо-хо. Я в мінус іду. Я йду в плюс. Мега плюс. Просто. Супер-пупер плюс. Чому мене, мені так везе? Ого. Опа, це що таке? А, ні, то наліпки. Мені не надо наліпки. То теж наліпки. Та блін. А ото що? Ні. Ну тоді беремо. Це ні, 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 ні. Зона дев'ять. І опять то все закупаємо. Оцю всю жарішечку. Просто крафтим. Блін. А скільки? дві тисячі? Не окуп. Ще два.
То блін. Я не розумію, що так не везе. Окей, давайте по-старому беремо ем, то його так. Ну, на пушку мал, е, малий шанс. Я не розумію, чого. Мені з Origin на пушку великий шанс, а, а з зони дев'ять малий. Ну, мені, ну, мені вчора було випло п'ять сім і М сорок монстри. Так, я голду ще потратив, потратив. Так, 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 так. Одразу Dragon Glass просто. Піу, не повезло. Окей. Продаю. Я мега в окупі, я все, я в окупі. Один, два, три, три, чотири. Отак. Так. Закупаємо. Ножик, я мега в окупі. Все. Я просто супер-пупер окуп. Так, це що таке? М, А, цей ножик. Один, два, три, чотири. П'ять. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Та блін. Крафтимо. Так. Чотири тисячі. Ну, не знаю. Давайте продамо. Текс, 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 текс. Давайте оце от закупимо. Просто не на всю голоду. А скільки в мене там закуплено? Чотири, значить, ще шість. Ще шість. Та блін, не надо. Давай. Спершу авік. Я везучий. Я везучий. Я мега везучий. А що за прикол? Як то мені так повезло? Ого. А якби ще й середнього. Просто імба. Давайте АКР. АКР, Юсер, Дред, StatTrak, він шістдесят тисяч. Я пам'ятаю, він мені був на старому телефоні дуже давно випав. Він мені випав просто дорогий. Но через те, що мене викинуло, він мені не зберігся. Я потратив, просрав його. Це капець. Та випаде АКР. Авіка мені не хватить, та і що? Давай, АКР. АК, випадай быстро, інакше я не буду більше грати. Випади на базу! Статрек, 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 статрек. Блін, не статрек. Ну, головне, що він випав.
А, ну, статрек, давай, статрек, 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 статрек. А я не знаю, а на них є статрек вообще? You search. А не понял, а чого нема на них статреків? На них нема статреків. Так особа, а чого мені тоді давно випав такий статрек? Він просто шістдесят тисяч коштував, йомаю. Походу, вони забрали статрек, бо то супер читерно. е, читерно. Ну, ко- тоді без. Ну, нема при... нем- м, Ну, нема смислу говорити статрек. Давай. А, К, Р, А, К, А, К, Р. А, К, Р, А, К, Р, А, К, Р. А, К, Р. Випади мені. Другий та я хочу, ну. Випади мені! На базу! А, К, Р, А, К, Р, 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 Р. Окей. Крафт. Ще чотири. сорок лет под наркоманом работал говновозом, потрясательной бумажки, а начальник говночетки. Крафтики. На базу. вісім тисяч, сім тисяч, сімнадцять тисяч. Майже хватає. В цьому відео ми маємо відкрити Неміліс кейс. І я буду просто мега щасливий. Мені був. Я такий перший раз купляю Немеліс кейс, випадає мені одразу Керамбіт Голд. Я офігіваю зараз там. Я, я вам говорю, я вам правду говорю. Блін, не виповзло, не повезло. Так, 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 так. Та опять? Та блін. Що мені то вилітає? Мгм, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Да, крафтик. Крафтим. АКР. Сюда. Купляю, купляю. У мене шістнадцять. Відкриваємо. Пліз, кереч, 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 кереч. Блін. М. Ладно. Ми, я дійшов до того, то, що мав. Я- Ми домовлялися. До. Ну, до хожу я. Ну і на цьому вже буде кінець. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був я, Лоу Про. Ми відкривали кейси. І всім пока, пока-пока!